Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитяче велосипедне крісло для того, щоб можна було мандрувати на велосипеді дитині з батьками. Дане крісло підходить до дитини, як вказано за інформацією виробника, яка має вагу не більш ніж 22 кг. Але стоїть зауважити, що якщо ваша дитина вже має зріст 1,30 м, 1,40 м, вона на цьому креслі не зможе їздити за одної причини, тому що відстань від п'ятки до носка тут вже у дитини буде така велика, що коли буде їхати батько, тато, мати, то вони будуть цепляти ногами ноги дитини, яка позаду велосипедиста знаходиться. Тому і враховуйте, що це крісло для дитини віком від 1 до 4 років, десь так приблизно. Взагалі потрібно розуміти, що дитина, яка повинна вже їздити самостійно, вона повинна їздити самостійно, а не на дитячому креслі. Це все, якщо у вас буде питання, телефонуйте, завжди підскажу. Дане крісло від торгової марки Bellelli. Bellelli – це італійська компанія, яка виробництво здійснює суто з урахуванням європейських стандартів. І це на кожному кріслі інформативність є на тильної сторони. Є інформація о том, що це стандарт Європи, виробник, хто виробляє, де і як. Італійська компанія Bellelli, вона має міцну свою компанію з надійним производством. Дане крісло модель Mr. Fox Relax. Mr. Fox – це мається на увазі конструкція. Конструкція крісел дитячих постійно міняється, відрізняється, увеличується, збільшуються частини оцих кріплень під ручки дитини, збільшується висота сидячої спинки, можуть здійснюватися різні комплектуючі м'які на цьому сидінні. Але взагалі вони всі більш-менш однакові. Десь більше отворів, десь більше пластику, але це кожного разу можна вибирати за вашими бажаннями. Тому це кресло Mr. Fox Relax. Mr. Fox – це модель, а Relax – це конструкція. Ось оця конструкція, вона дозволяє цьому кріслу, коли ставиться на велосипед позаду велосипедиста, міняти кут нахилу. Вращаючи ось оцей гачок, кут нахилу крісла Mr. Fox Relax можна Наклон зробити. Коли дитина засипає, це більш зручніше. Коли мандрує, підіймаємо, і дитина більш комфортніше себе відчуває. Стоїть зауважити, що коли у велосипедиста розмір колеса 27 дюймів і рама невелика, S, М, можуть траплятися такі ситуації, коли сідло буде доставати до крісла, буде доставати до велосипедного колеса. Тоді потрібно замість стандартної опції, оця вілка, яка є, потрібно купити більшого розміру оцю вілку. Вона дозволяє встановити це кресло на велосипеди, де маленькі рами, для того, щоб не чіплялось крісло ось цим містом. Ну, більш детальніше наступне. Вага цього кресла 10 кілограмів. Ну, з урахуванням того, що дитина там ще важить десь кілограмів там 10, ось це виходить на заднє колесо до 20 кілограмів. З урахуванням того, що велосипед витримує общу вагу 120 кілограмів, це все норм. Обща вага велосипедиста з усіма навантаженнями мається на увазі. Ну, що є в даному кріслі? Є кріплення, завдяки якого можна кріпити вілку металеву до рами. Ось оце кріплення. Є ось оце регулюючий механізм, який дозволяє кут нахилу змінювати велосипедного крісла. І сама вілка. Ось вілка за розміром, як ви бачите, відрізняється. Це стандартно. На всі крісла ставиться ось така вілка. А ось оця вілка, це вже для того, щоб можна було ставити на маленькі рами, на велосипеди з маленькими рамами. Тут і кут нахилу більше, і оця частина теж більше. Тому і треба враховувати, що інколи потрібно додатково купувати вілку універсальну. Мається в увазі вілка. Враховуючи те, що механізм, ось ми коли отак от будемо вращати, крутити, то оцей механізм буде регулювати кут нахилу самого кресла. Це все дуже просто і надійно встановлюється. Оцю Частину можна відкрутити, якщо вам вона не потрібна, і встановити звичайну вілку, і не буде тоді мінятися кут нахилу. Але враховуючи те, що вона є, як воно працює. За оці ребра чіпляється ось оцей винт, і він змінює кут нахилу. Тут все зручно. Є стопорне ось оце гачок, який не дозволяє випадати крісло, коли ви рухаєтесь. Це запобіжник. Ви вставляєте звичайним образом ось сюди. Тут є пазл, бачите? Є ось заходи, ось от сюди. Отак заходить само крісло, і воно нікуди з цих пазл ніяк не виходить. Це звичайний механізм. Ось воно входить і йде вже по маршруту, який заложен в самій комплектації. Потім ви доводите до самого крісла, до оцього механізму, який потім за це зачеплює крісло. Ось воно заходить, ви його чіпляєте. Ось був щелчок. Потім після щелчка ви починаєте вращати цей гачок. І ось у вас вже починає змінюватись кут нахила самого крісла. Все дуже зручно, все дуже просто. Ніяких нема проблем і питань. Ось воно регулюється, стало ровнісінько. Потім, якщо ви бажаєте, ви його можете кут нахилу збільшувати. Потім можна регулювати ножку. Тобто зручний елемент для підніжки, ви гачок підняли, підняли саму подножку і потім опустили. Оцей механізм дозволяє закріпляти пластикову лямку, яка тримає ногу дитини. В наборі все йде, все є в наборі оці ремінці. Потім, що треба сказати? Сідло, кресла, всі кресла релакс мають п'ятиточне кріплення. Плечо, плечо, потім нога, нога, тут лямки йдуть, і пахова область, п'яте місце, де кріпиться дитина до цього кресла. І це дуже зручно. Коли ви вставляєте само кріплення на раму велосипеда, тому що велосипед кріпиться до рами, не до багажника, а до самої рами. І коли ви кріпите до рами оце крісло, вам потрібно спочатку встановити на раму кріплення. Кріплення має пластикову систему, яка універсальна також до велосипеда. Коли вставляєте ось цю пластикову всю систему, завдяки якій кріпиться сама вілка на раму підсидільну, треба завжди зауважно дивитись на отворі. Тут є інформативність о том, як повинен стояти цей механізм. Тут є інформація о том, що замок є, замка нема. Зачинено, не зачинено. Якщо ви вставляєте прямо, ви розумієте, що воно стоїть норм. Якщо ви будете перегортати і вставляти іншою стороною, то тоді у вас не встане сама вілка. Тут отворів нема. Тому і враховуючи механізм, ви інакше ніяк не поставите. Все зроблено дуже примітивно, але надійно. Тому і кажу, якщо ви вставляєте механізм, спочатку подивитись, де отвори, вони повинні бути зверху, потім в ці отвори заходить вілка, ось так, і вона тримається вже цим механізмом. А тут іде підсидільна труба. Цей механізм з тильної сторони двома такими гачками кріпиться до рами, і воно дуже зручно потім, коли ви мандруєте. І якщо вам потрібно зняти крісло, вам достатньо нажати на цю кнопку, і потім виходить само крісло з вашого велосипеда. Якщо вам сподобалось крісло до велосипеда з технологією Relax, модель дана Mr. Fox, ви можете прийти і купити в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Якщо ви бажаєте замовити, замовляйте, і ми доставимо любої транспортної компанії по всій Україні, переходячи через ссылку нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Питання будуть? Телефонуйте!